Думаєш, тебе хтось врятує в старості? Забудь, система зламана, пенсійний фонд банкрот, а ти сподіваєшся, що держава тобі щось винна. Відкрий очі, дивись на факти. Через 20 років на одного робітника буде 6 пенсіонерів. Пенсії вистачить хіба на хліб та воду. Ще гірше, інфляція з'їсть усе, що ти зберігав під матрацом. Якщо твій план якось буде, це план в могилу. Хочеш знати, що реально врятує твоє майбутнє? Накопичувальне страхування життя. Це як твій особистий пенсійний фонд, тільки надійніший. Перше, захист від непередбачуваних ситуацій. Захворів чи ще щось сталося, ти і твоя сім'я не залишаєтесь без грошей. Друге, гарантовані накопичення. Ти регулярно відкладаєш маленьку суму і через 10, 20, 30 років отримуєш солідний капітал. Третє. Свобода. Ти не залежиш від стажу, держави чи дітей. Сам створюєш своє майбутнє. Не віриш? Ну тоді подивись на свою старість без цього. Борги, холодна квартира і повна залежність від дітей. Ти цього хочеш? Підписуйся, і я покажу тобі, як змінити життя вже сьогодні. Але вирішувати тобі, чекати смерті чи будувати майбутнє.